З самого ранку в соборі Різдва Христова відбувся молебень за загиблими воїнами-афганцями. Помолитися за тих, хто залишив своє життя на афганській землі, прийшли рідні та близькі, члени міського об'єднання воїнів-інтернаціоналістів. Традиційно в цей день в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам проходить мітинг-реквієм. Ми низько схиляємо голови і віддаємо шану всім тим, хто відстоював справедливість, захищав мир і спокій, виконував свій інтернаціональний обов'язок далеко від рідної землі, зазначали виступаючі.
Я вдячний всім інтернаціоналістам, які сьогодні співпрацюють з громадськістю, і особливо ті, хто сьогодні бувають в школах, ті, хто буває на підприємствах, ті, хто про це реально розповідає нашій молоді. Знаєте, ми в цьому житті не повинні нічого забувати. Повинна бути така пам'ять, яка пам'ятає і віддавати належне тим людям, які свою буремну молодість провели за межами нашої держави і мали багато випробувань. Тому щира подяка вам, шановні друзі, шановні учасники бойових дій в інших країнах. Ви заслуговуєте великої, великої поваги, великої шани і любові всієї громади нашого міста.
Також хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих воїнів-афганців. До підніжжя пам'ятника поклали квіти та вінки, тим самим висловлюючи свою повагу та вічну пам'ять полеглим на чужині. Пам'ятати про героїзм воїнів-афганців повинна кожна людина, вважають живі свідки афганської війни.
Для нас, для афганцев, для воинов-интернационалистов, это скорее день памяти и день солидарности. В этот день мы вспоминаем погибших, в этот день мы вспоминаем матерей, которые еще остались. У нас на Коростенщине, говорю, похоронено девять, а матерей осталась половина. Хоть в эти дни оказать им уважение, посетить могилы своих захороненных братьев. И вот для матерей этот день действительно как праздник. Елизюк Трофимовна в Ушове, она говорит, восьмого марта я не, отмеч... не отмечаю, восьмого марта погиб ее сын. Для меня праздник это пятнадцатое февраля. Ну а для нас, живых, это как день переклички, прийти, встретиться, посмотреть, кто жив, кто как себя чувствует, вспомнить, кого уже нету.
Ми повинні шанувати пам'ять людей, які воювали в Афганістані в ім'я нашого майбутнього, для того, щоб усі знали, як багато крові було пролито та втрачено життів. З такими словами зверталися виступаючи до присутніх. Війна в Афганістані пішла в історію, але навіки залишиться в пам'яті і серцях тих, хто пройшов її бойовими дорогами, витримав іспит вогнем і залізом.